Одні повертаються, інші їдуть. 1 квітня закінчується другий етап четвертої хвилі мобілізації. Військові кажуть, все йде за планом, адже призовники стали більш свідомими. На підтвердження наводять статистику. Цього разу на ухильників відкрили два кримінальні провадження, тоді як на першому етапі таких було аж 12.
Планове завдання виконується. На сьогоднішній день майже 80% особового складу поставлено до Збройних сил України та інших військових формувань. Також з початком другого етапу четвертої хвилі мобілізації почалося звільнення або демобілізація військовозобов'язаних, які були призвані рік назад. Це в основному військовослужбовці 27-го реактивного полку. На сьогоднішній день звільнено 485 осіб.
Демобілізованим тепер клопіт із документами вдома. Із АТО посвідчення учасника бойових дій привіз лише кожен десятий військовий. Тих же, хто не отримав документ, кличуть до військкомату оформлювати папери.